Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Суди з часу вступу в силу нових норм про мобілізацію скасували вісімдесят вісім відсотків штрафів Т Ц К. При цьому шістдесят чотири і сім відсотка скасовано через застосування Т Ц К у постановах норми, якої не існувало на час вчинення військовозобов'язаними правопорушення. Про це повідомляє платформа Open Data Bot. Конкретики ресурс не наводить, втім, причина може полягати у накладенні Т Ц К штрафів із застосуванням частини третьої статті двісті десятої КУпАП. До дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року цієї норми не існувало. А застосовувати до порушників норму заднім числом Кодекс про адміністративні правопорушення фактично забороняє. Тож судам не залишається нічого іншого, окрім як скасовувати штрафи. Детально про ситуацію говоримо далі. З нами на прямому зв'язку юрист Максим Шинжирбаєв. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Про що йдеться в частині третій статті двісті десять КУпАП і чому суди скасовують штрафи від Т Ц К, якщо в них є посилання на цю норму?
двісті десята стаття КУпАП передбачає загалом порушення правил військового обліку призовниками, військовозобов'язаними, резервістами. Частина третя – це якраз такі зміни нового закону. Е, і вона передбачає здійснення порушення в умовах особливого періоду, так? Ну, зокрема, під час дії воєнного стану. Тому суди звертають на це увагу, тому що, як дуже часто нам нагадують про Конституцію, в Конституції написано, що закони не мають зворотньої сили в часі. І якщо ми кажемо е, про штрафи, то збільшення розміру штрафу, так, через те, що ввели цю частину третю, воно і забороняє її застосовувати до правопорушень, які були вчинені до змін. Наприклад, якщо людина навіть вчинила правопорушення там в березні двадцять четвертого року, то її потрібно притягати до відповідальності за нормами, які діяли на час вчинення правопорушення, а не більш суворо. То це її і забороняє зворотня сила закону. Натомість, навпаки, якщо, наприклад, в березні вчинила правопорушення, а згодом через новий закон, через примітку цієї двісті десятої статті, що якщо Т Ц К знають про, можуть отримати з реєстрів інформацію про е, певні е, документи, там витяг про свідоцтво про шлюб тощо, то санкція взагалі не застосовується. От в цьому і є принцип зворотньої сили закону, тобто закон може пом'якшувати згодом відповідальність, проте не посилювати. Через це суди і скасовують. Це банальний мінімум, який має знати, тому що це конституційна норма, і суди на це завжди звертають увагу, якщо ми кажемо про відповідальність адміністративну, так, в контексті справ про адміністративне правопорушення, кримінальні правопорушення і навіть в цивільних справах, якщо це застосовується.
Чому тим часом інші суди вважають, що в ситуації з частиною третьої статті двісті десятої КУпАП в контексті питання штрафів від Т Ц К слід застосовувати поняття триваючого правопорушення і в чому воно полягає?
Тут, якщо коротко, в тому, з якого моменту виявили правопорушення, так? Тобто ми кажемо, що людина вчинила правопорушення, наприклад, в березні, так? Проте, якщо це триваюче правопорушення, його принцип в тому, що незалежно від того, скільки часу минуло з цього моменту, постійно порушується закон. Наприклад, людина отримала повістку, по якій має з'явитись там в певний час, або там оновити свої дані там. І е, весь час, що вона це не робить, вона порушує норми закону. І це і є триваючим правопорушенням. І суди зводяться до того, що є різна практика, проте це принципове питання для того, щоб виявити, з якого моменту обчислювати термін наразі в три місяці для того, щоб розглянути справу про адмінправопорушення і, відповідно, які норми застосовувати. Тому що якщо в цій конкретній справі не можна застосовувати триваюче правопорушення, то і воно вчинено до збільшення штрафів, то до неї неможливо застосовувати частину третю. А якщо через триваюче правопорушення е, вже ми вважаємо, що справа е, ну, виявили і можна застосовувати частину третю, то її, відповідно, застосовують. Тут є принципіальна е, річ, на яку мають звертати суди, і суди пишуть, що в кожній справі це окремо, тобто це не якась шаблонна справа. Тобто е, матеріали і обставини в кожній справі різні, на це потрібно звертати увагу саме для того, щоб вірно кваліфікувати і притягнути людину, якщо притягнути, справедливо.
Друге місце рейтингу причин скасування судами штрафів Т Ц К посідає наступна причина – відсутність доказів та порушення процедури. Через неї було скасовано сім штрафів. В чому тут полягає складність у накладенні штрафу з боку Т Ц К?
Складність е, відсутня, якщо цим займатись по правилам, тому що у нас Кодекс України про адмінправопорушення передбачає все необхідне. Так? Тобто відкривається, є двісті сорок сьома стаття, це ті моменти, коли там справа закривається, це строки притягнення. Я ось е, перевіряв практику якраз е, е, перед ефіром і дивився, коли там притягали до відповідальності через чотири місяці, попри те, що є всього три. Тобто це такі базові речі, на які не звертають увагу, і, відповідно, працівники Т Ц К, напевно, гадають, що, ну, пронесе, скарги не буде, отже, сплатять штраф. Або є необхідність повідомляти. двісті шістдесят восьма стаття КУпАП передбачає права особи, яка притягається до відповідальності. Дуже багато випадків є, коли Т Ц К просто не повідомляють про розгляд справи. Вони не вважають це необхідним, так, щоб людина, яка притягається до відповідальності, знала про те, що така справа взагалі існує. І, до речі, одна справа була скасована саме через це, тому що протокол, хоча він не складається, проте він був складений, складений двадцять восьмого числа, а постанова винесена тридцять першого. І суд питає в Т Ц К, а де повістка на тридцять перше? Як людина мала дізнатись про те, що тридцять першого ви будете розглядати справу, виносити постанову? Т Ц К не мали що відповісти, штраф був скасований. Тобто це другий момент – повідомити особу про розгляд справи. І це потрібно робити вірно, надати людині можливість скористатись правничою допомогою. Це також, що стосується взагалі адміністративних правопорушень, це дуже популярна причина скасування штрафів, коли працівники Т Ц К, працівники поліції не надають можливість, попри прохання, вимогу, так, особи, яка притягається, правничу допомогу. Тобто вони кажуть, добре, є година, щоб приїхав адвокат. Адвокат не може, на те й надається там три місяці. Розгляд справи переноситься. І, відповідно, зберігаються права людини. Суди звертають увагу на те, що не застосовується це, а це базові речі. Тобто на це суди сто відсотків звертають увагу, чи були клопотання, чи було надано право на правничу допомогу, на перекладача, якщо це потрібно. Так? Тобто є якісь базові потреби, які передбачають двісті шістдесят восьма стаття, і вони не виконуються, не повідомляється процедура. У мене є клієнти, які просто розказують, і це було при мені, це ще давно, до змін. Проте приходять в Т Ц К отримати відстрочку, вони кажуть, поки не сплачеш штраф, відстрочку ми не будемо розглядати. Тобто ось така процедура замість того, що має бути. Тому, звісно, суди на це звертають увагу, тому що Кодекс України про адмінправопорушення передб-, вбачає чіткість і суворе дотримання до закону. Неможливо припускати такі е, ну, свавілля, так, тобто е, нехтування нормами, коли це чітко закріплено. І е, по КУпАП дуже простий порядок розгляду справи. Там буквально три статті, які це регулюють, там три-п'ять статей.
Щонайменше тридцять чотири справи з вимогою українців оскаржити штрафи від Т Ц К розглянули українські суди з моменту впровадження нових норм щодо порушення правил військового обліку. У більшості з них, а саме в тридцяти справах, суди ухвалили рішення на користь позивачів та скасували штрафи. Про що може свідчити така статистика?
Недотримання закону, незнання закону. На жаль, ми стикаємось постійно, що не дотримуються закону, що не знають певні норми. Навіть в судах ми, ну, можна прослідкувати, як відповідає Т Ц К на ті чи інші запитання від суду, чому ви не слідкували за термінами, чому ви тут не надаєте докази правопорушення. Так, вони надають просто одну постанову і кажуть, ну ось ми притягнули до відповідальності. А ми знаємо, що на одній постанові або на одному протоколі неможливо якось взагалі вбачати вину особи. Так, мають бути підтвердження. А вони цим нехтують і не можуть відповідно надати такі докази. Тобто тут проблема в тому, що немає розуміння, за що притягають до відповідальності в принципі, так, для чого це потрібно, в яких випадках вони мають діяти, тому що суди також звертають увагу на е, увагу Т Ц К на те, що вони мають робити активну позицію е, в таких справах, тобто викликати людей, е, просити донести документи. Е, Багато справ, де взагалі Т Ц К не можуть надати одне підтвердження того, що вони виконали свою функцію, викликали людину, тобто довести, що вона дійсно там не оновлює дані. В тому проблема, тобто нерозуміння і незнання закону, який потрібно знати для того, щоб розглянути справу про адмінправопорушення.
Пане Максиме, я дуже дякую вам за вичерпну інформацію, за те, що приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Максим Шинжирбаєв, юрист. Від себе також хочу додати, що варто зауважити, що йдеться лише про штрафи за порушення правил військового обліку за змінами у статті двісті десять КУпАП, що були прийняті у травні дві тисячі двадцять четвертого року. За такі порушення можуть оштрафувати від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч гривень. Від початку року до виконавчої служби загалом було передано понад дванадцять тисяч штрафів за порушення військового обліку від Т Ц К та С П. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Нагадаю, що цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.